Вчора ввечері ми мали два удари шахедами по Київському району. Там, напевно, впали уламки. Значить, постраждав приватне домогосподарство, приватний будинок. Дві людини отримали поранення. Ну і пряме влучання фактично шахеда у багатоквартирний дев'ятиповерховий будинок у Салтівському району. Шість людей там наразі отримали поранення. Одна людина госпіталізовано. Значить, наразі працюють всі наші відповідно координаційні служби для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цього удару і провести необхідні дослідження щодо порушення конструктиву самого житлового будинку. Що стосується лінії фронту, то по півночі так само ворог проводив штурмові атаки, зокрема по Вовчанському напрямку. Всі вони відбиті, втрат території не допущені, лінія фронту там фактично стабільна. По Куп'янському напрямку ситуація залишається важкою. Ворог за добу 11 разів намагався штурмувати позиції наших військових. Так само намагається проникнути вглиб фактично території, захопити певні плацдарми, звідки вже розвивати свій подальший наступ. Однак так само успіхів немає, хоча там ситуація досить важка, тому що наші воїни фактично цілодобово відбивають по тому напрямку ворожі штурми. По Борівському напрямку так само ворог обирає його як пріоритетний, намагається штурмувати. Там так само позиції втримані, ну і втрат фактично території не допущено. Повітряна тривога у нас продовжується. Зранку так само фіксували шахеди по нашій відповідно території. На щастя, влучань у цивільну інфраструктуру та критичну інфраструктуру наразі немає.
Ви сказали, що одна людина ушпиталена. А чи відомо, в якому стані зараз ця жертва?
Легкі ушкодження. Серед постраждалих так само є дитина, яка має різану рану від скла, тому що дійсно такі удари по цивільним фактично кварталам, а це щільна житлова забудова, одразу тисячі вікон, тобто руйнуються, да, ну і фактично тисячі квартир залишаються, ну, тобто чекати на фактично підтримку, допомогу. І там наразі знову ж таки координаційні служби працюють для того, щоб зашити ці вікна, ці відповідно двері, ну і там надалі вже більш стало оформлювати і думати, як тобто відновлювати ці всі ушкодження.
Тоді коротке уточнення. А чи вистачає зараз ресурсу в обласному бюджеті для того, щоб усувати, ну принаймні, або якось зберегти те, що вже росіяни зруйнували?
Це не обласний бюджет. У нас при області створений координаційний штаб при обласній військовій адміністрації, куди входять велика кількість, 60 волонтерських організацій, в тому числі міжнародних. Ми цю діяльність відповідно координуємо і одразу після прильоту за 10 хвилин вони вже на місці розгортають свої відповідно палатки для того, щоб надати у разі необхідності і теплий одяг, і там спальну, можливо, білизну, і в тому числі запропонувати відселення, переселення людей. Значить, ну і звичайно працюють одразу над тим, щоб зашивати ці всі вибиті вікна, двері тощо. Ну і звичайно працюють всі служби. Національна поліція забезпечує там охорону, скажімо так, цих, тобто будинків. Ну і звичайно ДСНС працює одразу над ліквідацією там аварійності, тому що знову ж таки конструктив будинку там відповідно порушений, щоб уникнути подальшого руйнування, обвалення, потрібно терміново провести необхідні дії.